Вітаю вас! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про однорічні рослини, однорічні квіти. Розпочалась осінь, але квіти ще радують наше око своїм різнобарв'ям. А для початку відгадаємо загадку. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий, золотавий чорнобривець. Молодці, розумнички. Ось наша квіточка, яка сьогодні прийшла до нас в гості разом зі своїми друзями. Чорнобривці – квіти, які знайомі всій Україні, запашними квітами або листочками. Ще одна загадка. Жовтенька голівонька, біленька хустинонька. Що я за квітонька? Ромашка. Молодці! Послухай уважно цю загадку. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Давай я тобі трошки підкажу. Кажуть, що назва цієї квітки в перекладі з латини означає зірка. Давай перевіримо відповідь. Айстра. Чудова айстра, яка розквітає якраз незадовго до початку навчального року. Ще одна загадка. Влітку диво це знайду. В полі, в лісі і в саду ці рослини кольорові, запашні такі чудові. Це жоржини. Різнокольорові шари, кульки жоржин прикрашають квітники саме восени.
Ну а ми поговоримо про ті квіти, насіння яких можна зібрати саме зараз. Тож уважно прислухайся, придивляйся. Перша квіточка, про яку поговоримо, це петунія. Білі, рожеві, сині, фіолетові, а також різнокольорові петунії розмножуються в основному насінням. Подивись на малюнок справа. Насіння петунії дуже схоже на насіння маку, дрібненьке, темного або чорного кольору. Насіння зберігає свою схожість до чотирьох років. Після посіву воно сходить через сім або дев'ять днів, дуже швидко. Петунії ростуть і рясно квітнуть на сонячних місцях. Вона, ця квітка дуже любить сонечко. Її використовують для вирощування в балконних ящиках, глечиках, вазонах, а також для прикрашання клумб. Тож, якщо, гуляючи вулицею, ти побачиш петунії, підійди і поцікався, можливо, вже можна зібрати насіння, щоб посіяти його навесні. Прочитай назву наступної рослинки. Космея. Дуже часто її плутають з ромашкою, адже її квіти справді чимось схожі на ромашку, тільки мають різне забарвлення. Космея – невибаглива рослина. Вона відзначається рясним і тривалим цвітінням. Її насіння легко переносить морози в ґрунті. Саджають космею для прикрашання квітників і клумб. Придивись на малюночок справа. Ось так виглядає насіння космеї. Подовжені гострі насінинки, які виростають на місці серединки квіточки. Тож, якщо ти побачиш такі насінинки, ти можеш зібрати їх, скласти в маленьку коробочку. І навіть коли опаде листя з дерев, посіяти насінинки в землю. Вони легко переживуть морози. І навесні порадують нас новою рослиною.
Цинія. Цинію в народі часто називають майорами. І тому є причина. Прямостоячі рівні стебла нагадують військові побудови під час парадів. Придивись уважно. Наче браві захисники, наче браві солдати стоять гордо квіти цинії. Цвітуть вони рясно, довго, на сонячних, захищених від вітру місцях. Насінинки цинії з'являються на місці квіточок, як і будь-якої однолітньої рослини, для того, щоб опасти або бути зібраними і посіяними в землю. І знову ми повертаємося до чорнобривців, таких відомих нам. Батьківщиною чорнобривців вважається Америка, де вони ростуть в диких умовах. Ці квіти є символом лева і на мові квітів мають значення відваги і мужності. Листочки цієї рослинки, чорнобривців, пахнуть набагато більше, ніж самі квіти. Тому, коли ми нюхаємо чорнобривці, ми можемо точно вже сказати, що ми нюхаємо аромат листочків. Насінинки чорнобривців схожі на довгі сухі палички. Подивись, ось вони всередині екрану. Зараз восени ми можемо ретельно зібрати насінинки з рослини і зберігати їх до весни, щоб посіяти і виростити нові квіти. Садові ротики вже дуже нам відомі. Їх ще називають левиний зев. Це гарні однорічні квіти. Вони бувають низькорослі, тобто невеличкі, і великорослі. Мають дуже яскраве і різноманітне забарвлення. Радують своїми численними квітками аж до осінніх заморозків, майже до зими. Насіннячко ротиків ховається всередині квіточки, навіть коли вона вже засохла. А тепер прочитай ще одну назву рослинки. Матіола.
Матіолу цінують за велику кількість квіток, що мають п'янкий аромат ввечері. Найбільший аромат матіола розповсюджує саме ввечері, коли сонечко ось-ось сяде за горизонтом і ляже спати. Можна висівати багато разів протягом літа. І, до речі, ти знаєш, що матіола є далекою родичкою капусти? Ось так. Шавлія блискуча. Гарні яскраві квіти чарівно виглядають на фоні темно-зеленого листя, яке підкреслює їх красу. Ця рослинка дуже любить тепло і боїться перших похолодань. Маленькі зернятка насінинки чорного кольору дуже швидко розсіюються навкруги для того, щоб наступного року з'явилась нова рослина. Тож ми сьогодні поговорили про рослини, про їх насіння. Ти супер, ти молодець. Я дякую тобі за увагу. Але у тебе буде домашнє завдання. Спробуй на прогулянці придивитись до квітів навколо і збери насінини квітів. Не забудь підписати коробочку. І навесні ми з тобою посіємо нові гарні квіти. Ну а я прощаюсь до наступних зустрічей.